Всіх вітаю. Знаєте що, ось написали ви мені питання, і я навіть така аж призадумалась, а може десь дійсно це так і є. Ось, наприклад, розклад, який я робила. Робила я його в суботу ввечері. Розклад був з 1 по 8 вересня на небезпеку, загрозу з повітря. І ви питаєте ось і за Київ, там і за Полтаву питали, і за Миргород, і за Харків, і за Суми. Ще питаєте, щоб я подивилася Київ, там ще область. Питаєте, щоб я подивилася, ну, как би, оці вже обстріли масовані на Київ сьогодні був. Суми, Харків. І ви кажете, а цей розклад, він ще актуальний чи ні? Я навіть аж не знаю, що відповісти. Ну, в принципі, якщо вже відбулася атака і показувала там загрозу для дітей, навчальні заклади, в принципі, воно так воно і вийшло. Слава Богу, що немає загиблих, тільки постраждалі. Давайте я подивлюся ось ці міста ще раз від сьогодні та до кінця тижня по загрозі з повітря небезпеки. Подивимося: Київ, Біла Церква, Вишгород, Бровари, Суми, Сумська область, Полтава, Миргород, Кременчук, Харків, Дніпро, Одеса, Миколаїв, Черкаси і Умань. Це ви мені писали. В принципі, решта міст, той розклад, який був, він актуальний. Так, сьогодні 2 вересня. Дивимося від сьогодні та до кінця тижня. З 2 по 8 вересня. Так, краще. Давайте починати Київ. Подивимося по берегам. Місто Київ від сьогодні та до кінця цього тижня. Місто Київ. Від сьогодні зараз вже вечір, наголошую, зараз вже вечір. Вечір 2 вересня та до кінця тижня небезпеку з повітря, дрони, ракети, місто Київ. Пошкодження, бачите, показує пошкодження майна. Повішений. Від сьогодні та до кінця тижня небезпека з повітря для міста Київ загалом. Мах. Страх. Страх. Вночі. Все ж таки щось може бути вночі ще. Уход світла. Взагалі тут уход світла. Їхня мета ще Київ, область також. Це енергосистема. І так, в Києві там досить тривальні відключення, наскільки я знаю. Вони знов хочуть, щоб взагалі в Києві області, бачите, уход, світло, зірка, не було світла. Ось зараз це показує.
<clears throat> Енергосистема. Давайте по берегам. <clears throat> Місто Київ. Покажіть, будь ласка, від сьогодні та до кінця тижня, цього тижня, небезпеку для міста Київ, загроза з повітря. Правий берег міста Київ. Правий берег міста Київ. До кінця тижня небезпека з повітря. Правий берег. Протриться, змінити. Правий берег. Паж. Правосуддя. Дивіться, в принципі, паж монет випадає. Це дитяча карта, правосуддя, це адмінбудівлі, дитячі адмінбудівлі. Це може бути, що це? Дитячі адмінбудівлі, що це? Так, тут теж падає дитяча карта. Так, небезпека є, правий берег, дитячі заклади, школи, вищі, ось таке все. В принципі, показую на правий берег. Лівий берег, місто Київ. Покажіть, будь ласка, загроза з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня. Лівий берег, місто Київ. Дрони, укриття, уход, проблеми от лівий берег, тут щось зі світлом, ось те, що показувала спочатку. Повторення ситуації, ті міста, де щось колись прилітало, ось нещодавно щось прилітало, обережно, ті міста, лівий берег. А ну-ка, покажіть, будь ласка, мені, яка зараз. Ось була масована атака сьогодні зранку. Ну, ніч, ранок. Яка зараз ціль ворога по місту Київ? 10 мечів. Знищення сонця. Бачите, енергосистема. Знищення сонця, енергосистема. Те, що й показало на початку. І удар по імператору. Знищення енергосистеми, а потім вони хочуть вдарити по імператору. Знов показує вдарити по імператору, це урядовий оцей квартал, щось таке. Або також це може бути ще просто карта жертв. Це теж може бути карта дітей, бо сонце це теж, бачите, дитяча карта, дитина тут. Так що будьте обережні. Їм потрібно, щоб в Києві почалося, бачите, боротьба, повстання, ось ці мітинги і так далі, майдани, ось це їм потрібно. Вони це спеціально це роблять. Ці удари для цього. Ці удари, нанесення цих ударів і будуть продовжуватися. Це для цього. Хитро, підло.
Уявляєте, якщо б Київ не був захищений, скільки могло сьогодні взагалі прилетіти? Це просто жах там. Так, Біла Церква. Від сьогодні та до кінця цього тижня. Місто Біла Церква. Покажіть, які загрози з повітря, місто Біла Церква, дрони, ракети до кінця тижня. Біла Церква. Тут є карта удару по луні, знов вночі. Якийсь диявол. Тобто небезпека є. А що? Що саме Біла Церква? Що їм потрібно? Тут дитяча карта поряд з імператрицею падає. А ну, скажіть мені, будь ласка, там теж падала трійка кубків і тут падає трійка кубків. Якесь свято взагалі до кінця цього тижня ще якесь має бути свято? І жіноче, щось пов'язане з жінками, з дітьми. Біла Церква, жертви. Працює захист. 9 монет, це що? Пожежа десь може бути. Щось зливають. Да, Біла Церква, у вас щось розвелось, занадто багато зрадників. Або ж дрони літають, хоча вони у вас там не літають, ця розвідка. Тут, скоріш за все, люди. Дуже багато зрадників у вас, Біла Церква. Щось вони там здають. Здають, дивіться, медицина, там, де надають медичну допомогу, будинки, тобто лікарні, поліклініки. Оце теж. Ну, тобто, такое собі, знаєте, не дуже. Так, далі Вишгород. Місто Вишгород, Київська область. Покажіть загрозу з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня. Місто Вишгород. Місто Вишгород. Їх тут цікавить все, що біля води. Знищити щось десь біля води, але вони туди щось не можуть ніяк влучити. Біла Церква, пробачте, Вишгород, Вишгород. Тут знов повторюється дитяча карта, навчання, укриття, швидко. Прям карти кажуть, швидко, швидко реагуйте на укриття. І тут карта дітей. Ось так ще попередження.
Вишгород. Захист є, але тут є і зрадники, або розвідка ця літає. Вишгород може ще летіти, 5 мечів, може ще щось летіти, уламки, ось таке щось. І Бровари, Київська область, місто Бровари, Київська область. Загроза з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня. Та до кінця цього тижня. Місто Бровари. Бровари, у вас 10 мечів перша, на якийсь будинок прям падає. Прям на якийсь будинок. І я вам скажу, що це за будинок якогось мага, якогось дуже впливового, багатого чоловіка, мага. Це може бути будинок, дивіться, Бровари. По-перше, якийсь такий багатий дім, або ж будинок, здання там, де сидить горадміністрація. Теж Бровари. Військові об'єкти, все, що стосується війни, військове управління містом, ось СБУ, що у вас там таке щось є, поліція, то, де, теж, до речі, поліція, Бровари, підприємство якесь, таємне підприємство вони. Дивіться, таємне підприємство вони якесь шукають, і туди башня. Бровари теж дуже обережно. Далі Суми та область. Я просто в шоці. По Сумам летить все. Ви ще питали, чи є захист в місті Суми. Чи є ПВО захист в місті Суми. Ну, воно балістику не може збити ніяк. Бо так само, як і на Харків, дуже невеличка відстань. Є захист в місті Суми, ПВО є. Тільки збираються домовлятися, щоб його туди якось, щоб воно там з'явилося. Поки що тільки наміри, цілі. Скажу так, особливого захисту нема, можливо, тільки дрони, а щоб збивати балістику або ракети, нема. Тільки будуть це обговорювати і якось просити в партнерів, чи де там, щоб там був хоч невеличкий захист. Бачите, ось карта допомоги. Будемо просити, щоб захистити.
Так, це те ваше питання, я відповіла. Давайте тепер дивитись загрозу з повітря місто Суми від сьогодні та до кінця цього тижня. Покажіть, будь ласка, загрозу для міста Суми з повітря. Дрони, ракети, бомби, балістика, місто Суми. Покажіть загрозу з повітря для міста Суми до кінця тижня від сьогодні. Люди, багато людей. Будинок, там же, де живуть багато людей. Ну, це взагалі жах. Дивіться, може бути влучання в якийсь будинок такий, де дуже багато людей. Ну, це жах. Ще й вищий суд падає, дивіться. Суми, покажіть. Хоча б де цей будинок? Де цей будинок? Де загроза йде з повітря? Діти, навчальний заклад може бути поруч, околиці міста. Поряд. Ну, що я вам скажу? Ну, поряд магазини, околиці міста, дитячі заклади, торговельні центри, торговельний центр, там, де літає розвідка, до речі. Сонце. Що це? Знов 10 монет, будинки, сонце. Що це? Атака. Околиці міста. Мені показує околиці міста, удар туди. Той будинок там. Ну, тобто, Суми, у вас загроза дуже велика. Я не можу вам сказати адрес, адресу, вулицю, номер дома. Ну, я не можу, я таке не можу зробити. Хотіла б, але не можу. Сумська область, покажіть загрозу з повітря до кінця тижня, від сьогодні та до кінця тижня. Сумська область, загроза з повітря. <clears throat> Колісниця. Все, що стосується перевезення чогось коштовного, ЖД, вокзали, залізниця, дороги, мости, дороги, по яким шляхам їде щось коштовне. Це все під загрозою, Сумська область. Сумська область. Вночі страх, удари. Взагалі важка ситуація, взагалі якась тупікова ситуація і обмеження. Скоріш за все, або ж з тих районів, де вже люди евакуйовані, або ж треба виїжджати звідтіля. Розчарування, біль, втрата. Ну, що я вам можу сказати?
Полтава. Полтава. Покажіть місто Полтава від сьогодні та до кінця тижня. Загрози з повітря. Для міста Полтава від сьогодні та до кінця тижня. Полтава. Загроза з повітря. Дрони, ракети. Полтава, підприємство. Планують на якесь підприємство. Полтава. Працює у вас тут захист. Смерть. Може бути балістика. Полтава. У вас там є вода, Полтава? А ну зараз відкрию карту. Зараз. <clears throat> Тут балістика десь біля води. Чи є у вас там вода? Так, Полтава, ти де? Ну, в принципі, тут є вода. Річка. Ось річка є. Ворскла. Падає небезпека десь біля води. Скоріш за все, це ця річка. Полтава, небезпека з повітря до кінця тижня. Шляхи, дороги. Да, це околиці міста. Все, що пов'язано з шляхами, з дорогами, з колісницею, з мостами. Знов по тим дорогам, якось це і Суми, так і Полтавщина, по тим дорогам, по яким йде якась щось коштовне. Ну, для війни, зрозуміло. Миргород. Місто Миргород. Покажіть, будь ласка, небезпеку з повітря. Місто Миргород, Полтавщина від сьогодні та до кінця тижня. Місто Миргород. Небезпека з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Миргород. Дрони, ракети. Очікування удару. Зірка летить. А куди воно летить, Миргород? Куди? Підприємства, пов'язані зі світлом. Сім мечів, там, де розвідка літає, розвіддрони, теж туди летить. Луна, коли вже темно. Військове. Військове теж. Військове на околиці міста, будь ласка. І дрони можуть бути, Миргород. Не тільки ракети, а ще й дрони. Шукають щось таємне, приховане військове. І не тільки військове, ще якесь підприємство падає, тут світло падає. Можливо, це не місто, а так поблизу область або район. Кременчук. Місто Кременчук. Покажіть, будь ласка, загрозу з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня. Місто Кременчук.
Так, Кременчук. Свято, вода, будинки, правосуддя, дрони, балістика, бажання, допомога. Кременчук. Де є загроза з повітря? Кременчук. <clears throat> До кінця тижня. Енергосистема їх тут цікавить. І також все, що військові таємні якісь об'єкти шукають. І енергосистема тут падає Кременчук. До речі, можливо, ця енергосистема біля води. Далі Харків. І сьогодні були прильоти по Харкову, авіабомби, по-моєму. І, до речі, там написали, що вони вже почали використовувати якісь нові авіабомби по місту Харків. І зробили їх, вони були там, наприклад, 40, там 50 кілометрів дальність, а зараз зробили 70, 80, ну щось таке. Тобто зробили їм, трошечки їх увеличили. Місто Харків, покажіть, будь ласка, загроза з повітря, де саме небезпека, дрони, ракети, бомби від сьогодні та до кінця цього тижня. Місто Харків. Планують. Удар. От. Помагу, маніпуляція, контроль, залякування цими ударами. Просто залякувати населення. Не тільки залякувати, а ще й знищувати. Люди, я вам скажу, в тихому шокі. Харків. Дуже хвилюються за дітей. Да, бачите, пажі падають, діти. Дуже велике хвилювання у харків'ян за дітей. Покажіть, будь ласка, який вони удар по Харкову планують? Де саме до кінця цього тижня? Куди саме? Що це? Дрони, балістика, швидкість ось летить. Куди? Там, де багато людей. Що це за місто? Король монет в розпачі. Король монет в розпачі від цих руйнувань і прильотів. Це, можливо, ваш мер в розпачі. Летить там, де багато людей. Підприємство, там, де працюють, там, де навчаються діти. Це ж навчання. Що це за підприємство? Пов'язано з рухом, з транспортом, тобто дороги, залізниці, мости, ЖД, вокзали, все це. І дрони можуть бути. Дивіться, дві дев'ятки, торговельні центри. Дуже обережно, торговельні центри.
Дніпро. <clears throat> Місто Дніпро. Скажіть, будь ласка, загрозу з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня. Місто Дніпро. Місто Дніпро. Околиці міста. Там, де літає розвідка. Дрони можуть бути. Збивають дрони. Дніпро. Загроза з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Правосуддя по ілюзії. Що це таке правосуддя по ілюзії? Жриця. Удар. Так, 9 монет. Удар куди це? Налякати. Налякати, пасив імператору. Правосуддя, удар. Давайте, знаєте, що Дніпро? Ось здання управління містом, областю. Бо тут якось налякати імператорів, і тут правосуддя, удар, 9 монет, щось таке коштовне. Це може. Ну, 9 монет взагалі це може бути і торговельний центр, і щось коштовне, і якийсь склад. 9 монет, удар, куди це Дніпро? Здання. Обмежити роботу якогось чи підприємства, чи що. Дніпро. В них вибір по місту Дніпро. Вони шукають, вишукують колісницю. Вишукують, де вона, що вона, як вона, і потім туди удари. Ну, в них тут ще вибір. Тобто буде ціль, фугануть щось. Не буде, не фугануть. Винюхають щось, ну, кинуть щось. Але будьте теж дуже обережні. Околиці міста показую. Там, де розвідка. Одеса. Питала вже Одесу сьогодні. Ну, давайте ще раз. А, я ж питала сьогодні вже Одесу. У них сьогодні день міста. Ладно, давайте ще раз. Написала вже Одеса. Від сьогодні та до кінця цього тижня. Місто Одеса. Загрози з повітря, небезпеки є. Працює у вас тут захист. Одеса. Загроза з повітря. Планують. <clears throat> Що планують? Свято. Планують свято. Допомога, маг, контроль, правосуддя. Світ. Околиці міста чи що? Що це? Щось таке коштовне їм потрібно. Там, де літає розвідка, знов те ж саме. Одеса, що їм треба? Знищити таємні військові об'єкти. Ось вони це вишукують по Одесі.
Захист. Показувала, що шукають захист міста Одеса. Миколаїв. Миколаїв, покажіть, будь ласка, небезпеку з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня. Місто Миколаїв. Тут якась перемога якогось короля, пентаклі і отримання якоїсь допомоги, підтримки. Ну, я так розумію, для людей щось він там доб'ється, ваш король пентаклі в місті Миколаїв. Для вас якусь допомогу виб'є. Небезпека з повітря. Там, де літає розвідка знову, або зрадники. Десь біля води може бути. Люди. Миколаїв. Ну, так, знаєте, ну так, більш-менш. Більш-менш. Але там, де літає розвідка, дуже обережно. Черкаси і Умань. Так, місто Черкаси. Покажіть, будь ласка, чи є загроза, небезпека з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Черкаси. Черкаси. Удар куди? Страх вночі, удар. Ну, тобто, це просто може бути якесь залякування. Черкаси, люди, правосуддя, колісниця, Черкаси, можливо, область. Колісниця їх цікавить. Важку ситуацію. Якісь підприємства ще їх цікавлять. Можуть бути дрони або, не дай Боже, балістика. І Умань. Умань. Кажіть, будь ласка, місто Умань, небезпека з повітря є до кінця цього тижня? Місто Умань. Удар в серце. Чого? Де? Знов там, де людям, і, до речі, на Черкаси теж падало, там, де людям надають допомогу. Там, де людям надають допомогу, або на ту удар по тій допомозі, яка прийшла або повинна прийти. Знов люди. Умань. Щось військове їх там цікавить. Теж тут зрадники є. Воно от вишукує тут щось військове теж. Умань. Умань. Ну так, Умань. Підприємство. Це, можливо, область, не саме місто, або околиці міста, або область. Вони там щось вишукують, щось військове. Так, ось такі справи. Всім тихого вечора.